Моє вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова». І сьогодні до дня народження нашого міста ми поговоримо про історію нашого міста, а також про його туристичну привабливість. У нас в студії Сергій Тихенко і Юрій П'ятаченко. Вітаю вас, панове. Отже, розпочинаємо розмову про унікальність історії нашого міста. Чим саме вона унікальна? І це запитання до вас, пане Юрію.
Перш за все, вітаю сумчан в першому поколінні, другому, третьому корінних сумчан, тих нащадків, які триста шістдесят років тому е, заснували фортецю е, Сумингородок. Е, унікальність Сум в тому, що в нашому місті є три сторінки її історії. Перша прадавня, скіфська, і археологи мають е, документальне підтвердження тими знахідками, що е, у нас там е, в районі Дуровщини е, існувало скіфське протомісто. Е, в літописах зафіксоване легендарне місто Липовецьк, Липецьк, Липенськ. Е, це теж е, співвідноситься з територією, де знаходяться наші Суми. І третя, наймолодша сторінка – це козацька сторінка. Угу. Унікальність в тому, що через століття, а можливо тисячоліття, люди поверталися на свою прабатьківську землю для того, щоб будувати місто, для того, щоб е, плекати життя. Унікальність е, нашого міста в тому, що це місто, яке поєднало в собі етнічні і мовні, історичні компоненти багатьох регіонів України. Зокрема, в ось цій хвилі переселень в козацьку добу, в часи Богдана Хмельницького і національно-визвольної революції, то міграція з правобережжя України, це були і з Канівщини, і з Черкащини, і з Чигиринщини, і з Ставищ, зокрема козаки Кондратьєва, які прийшли із Білоцерківського полку. Значна частина наших поселень тоді і серед Сумського повіту чи Сумського козацького полку, Слобідського козацького полку, багато населених пунктів виникло переселенці із Волині.
Угу.
То вони принесли з собою пам'ять, назву місцевостей, говірку, віру.
Як цікаво.
І оце все створило своєрідний букет нашого міста. Для історії вимір триста п'ятдесят — триста шістдесят років, три з половиною сотні – це дуже мало для того, щоб е, сформувати ідентичність. Але от е, Суми е, протягом цих років е, старалися витворити унікальний е, сумський слобідський, е, сумську слобідську людину, яка е, працює, яка знає волю, гідна, толерантна в, вір, у вірі. Історики можуть навести масу прикладів саме отакого співжиття людей різних національностей, відсутності погромів, різанин, взаємодопомоги. Ну, навіть, навіть так, що в роки Першої світової війни були тут австро-угорські полонені, і з ними грали в футбол сумські гімназисти. То це місто, місто Суми ще із того, як виникло, це було місто освіти і культури. Для прикладу, в середині вісімнадцятого століття, це тисяча сімсот тридцяті роки, в місті було п'ять шкіл, дванадцять вчителів. Це тих кадрових штатних, яке місто, міська громада утримувала. Тут були ще мандрівні дяки, бурсаки, які навчали учнів за постой, за хліб. А так було дванадцять вчителів. В місті шанували книгу. Сумська родина козаків Калина і Марина Леонтьєви тисяча сімсот десятого року подарували унікальну вже тоді книгу Петра Могили «Требник». Uh-huh. Ця книга надрукована тисяча шістсот сорок шостого року і вийшла дуже малим накладом. І ця книга була подарована Успенському монастирю в Сумах.
Сергій Володимирович, як ви прокоментуєте, як, яка, яка сторінка розвитку історії міста Суми знакова і унікальна, на ваш погляд?
Тому унікальне місто.
Щойно пан Юрій чимало там розповів, да, ось про таку мозаїку цивілізації і культури, які торкнулися наше місто.
Пан Юрій історик, він копає глибоко, і, звичайно, це абсолютно об'єктивно і правда, але є й інша правда. <laughs> Коли ставимо декілька знаків оклику і кажемо про унікальність, ну, треба бути чесними. Ми не Рим, ми не якісь міста з тисячолітніми історіями і так далі.
Пане Юрію, ви згодні? <laughs> Ми не Рим, можливо, ми краще.
А, <laughs> ну, на жаль, це і об'єктивна реальність така, що у нас немає якоїсь такої тисячолітньої історії, так?
Угу.
Ну, тобто вона є, і городища, і так, але вона не має яскраво виражених якихось таких, ну, ну, епізодів, дат і так далі, і так далі.
Але ми про неї мало знаємо.
Я кажу не з точки зору історика, а з точки зору, ну, обивателя. І просто, ну, ви казали, що у нас ми розмовляємо про туризм, про презентацію і так далі, про якусь цікавинку, так, про яскраві сторінки.
Так, так, так. Ми далі будемо говорити, так.
От якщо казати про яскраві сторінки, от, то, ну, звичайно, і там хочеться чи не хочеться, але така акцентована історія наша починається от приблизно триста п'ятдесят років назад, коли Україна заходить в е, <laughs> територію Російської імперії. Як тоді, причому імперія так тоді йшла теж десь війною, десь не війною, десь мирно, нас вони мирно взяли. От, за, за гроші, за ще щось, от, і аж до Криму дійшла.
За гроші.
От. Ну, але, а хочем, не хочем, але акцент такий, уже коли ми стаємо в складі Російської імперії, то у нас починається така історія з якимись подіями, з той самий Осадчий наш пан Герасим Кондратьєв і так далі, і так далі. Я хочу сказати, що коли от ми дивимось е, приблизно кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, mm-hmm. то Суми, я би сказав тоді, повітове містечко Суми, вони було більш європейськіше, аніж зараз. Того, що ми бачимо вже якось там і демократії становлення, і якогось виборчого uh-huh. права, і якогось, значить, розвиток і економіки, і політичного, і духовного життя, доброчинності, іншого, іншого, іншого. Ну, на жаль, сталася ця прикра подія революції сімнадцятого року, і вона uh-huh. зруйнувала. А я впевнений, що Суми могли би досить сильно. Ну і, звичайно, за рахунок чого вони, якби такі, чого? В нас були більш серйозні uh-huh. повітові містечка, так, і міста, так, тобто ті ж самі і Ромни, і е, Путивль, і Глухів, і Лебедин. Але в Суми зайшли гроші. От. Тобто, ну, це така об'єктивна реальність. Зайшли гроші у вигляді наших цукрових королів Харитоненків в першу чергу. Ці гроші притягнули залізну дорогу, ці гроші притягнули до себе цивілізаційні якісь розвитки. Я вибачаюсь.
Якраз ми про це, ми про це говорили з, пан, з паном Юрієм до, до ефіру, і якраз ми з ним обговорювали, зараз це запитання повторю.
Так.
Скажіть, будь ласка, а в якому віці, скільки років тому Суми були максимально привабливими, цікавими і історично там розвинуті, як приклад, наприклад, якщо розглядати весь цей період? Якраз ви говорили, так, сто років тому.
Знаєте, я е, попробую відповісти так, що людська пам'ять, родова пам'ять, е, обертається в трьох поколіннях. Сімейна родова пам'ять – це сімдесят-сімдесят п'ять років. Ми пам'ятаємо своїх дідів і знаємо про прадідів вже е, тільки згадка або легенда. Так само е, пам'ять громади три покоління, тричі по сімдесят, це двісті-двісті п'ятдесят років. Е, трагедія, е, трагедія нашої всієї землі і Сум в тому числі, що після сімнадцятого року було вичищено всю історію до сімнадцятого року. Світ почався з жовтня сімнадцятого. І те, що ми зараз по крупинці збираємо, і найближче, що нам вдалося зібрати документально, через фотографії, інші е, речі збережені в музеях. А ми говоримо про е, вибух, розквіт нашого міста в другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, до Першої світової війни. Бо е, та реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року, вона звільнила енергію людини. Раб, е, який існував тут, кріпак, е, він мав тіло і мав право народитися і померти. А після того, коли хай і голодна, але йому дали право вибрати і реалізувати себе, і тоді ми говоримо про е, той потенційний реалізований проект життєвий цілого покоління.
Ви розповідаєте?
тридцять, тридцять вісім заводів, які працювали в Сумах на тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Я не кажу, що там були тисячні колективи, але тридцять вісім заводів, які потребували кадрового працівника, якого треба було навчити. І це був майже весь спектр новітніх тоді технологій, які були в світі. І це було заведено, зокрема, і в машинобудівну, і цукрову галузь, і в сільське господарство.
Тобто всі найкращі традиції, які передавалися і пам'яті з покоління до покоління, обірвалися якраз в той період, про який ви говорите,
Його просто вбили.
знищили.
Той, хто був господаровитий, він став потенційним контрреволюціонером, і він мав покинути цю країну або ховатися. Керівник, який до того дорожив честю своєю, чи то інженера, чи то хлібороба, він був звинувачений в тому, що він злочинець.
Знаєте, я б додав би, от якраз про
Та-та-та.
І він мав або загинути, або втекти.
пам'ять. Так, коли про пам'ять говоримо, от досліджував конкретно вузьку тему – розвиток банківської справи дореволюційної на Сумщині. Угу. Статистика відмінна, всі банки встановлені, колективи банківських служб встановлені, прізвище, я думаю, ну невже ж я не знайду, уже в мене є прізвище, місто Суми, воно залишилося, невже ж я не знайду багато історій в фотографіях. Рік пошуків, п'ять фото, п'ять. І коли почав копати, а чого ж так, виявилась така історія. От досліджуєш період, наприклад, тридцять-сорок років цього періоду розквіту, а приблизно в місті Суми тридцять-сорок прізвищ ота еліта, яку ми зараз називаємо політична. І вони весь час, ці тридцять років, вони і благодійники, вони і меценати, вони і підприємці, вони і там мирові судді і так далі, і так далі. І люди тягнуть на собі і розуміють, що це надовго, і вони повинні себе показувати гарно все.
У вісімнадцятому році відкриваю списки – жодного. тридцять років сорок людей тягнуть Суми, вісімнадцятий рік – жодного з них. І коли починаєш дивитися, виясняти, виявляється, що репресії ж і ці гоніння не тільки були сімнадцятий-вісімнадцятий рік, вони були в двадцятих роках, тридцятих, сорокових, п'ятдесятих.
Угу.
От. І людям було просто небезпечно зберігати цю історію. І люди відхрещувалися від своїх людей, якби предків та коріння, спалювали фотографії, міняли прізвища.
Коріння, так.
І от просто на очах було видно, от як наша історія Сум була просто витравлена.
Угу. Але водночас і небагато людей, які б хотілися докопатися до істини і поновити ті зв'язки зі своїми так,
Ну, були і
Пані Марино, якщо, якщо
дідами і знайти
причини.
можна, я, я хотів би...
своє коріння. Якось молодь неохоче, да, дізнається про, про нашу історію, про унікальну історію міста Суми. Ось я знаю, що, пане Юрію, ви працюєте, так?
Ось я, я, я тримаю одну із книг унікальних, знову ж таки, проєкт зроблений Сумською громадою за підтримки Сумської міської влади. Єдине місто в Україні, яке в трьох книгах в ілюстровані, створило ілюстровану історію нашого міста за ці триста п'ятдесят п'ять тоді років.
Угу.
І ось Суми вулицями старого міста,
Угу.
світлої пам'яті Юрій Кобилюков був ініціатором такого альбому. Потім ось «Пам'ять старих вулиць» і «Нове життя старих вулиць». Знову я хочу одне прізвище згадати. Леонід Кагадєєв. Він із роду Савичів. Людина, яка собою замінила управління чи департамент культури і майже півстоліття, організатор музичного життя, музичної освіти, концертної діяльності. Не склалось у нього як у артиста, але він знайшов себе як педагог і як менеджер. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він організовує музпрофшколу. Як тільки влада більшовицька трошечки заспокоїлась і вибрала в себе силу, позбавлений прав на роботу, на життя.
Але з якоюсь метою вони це робили, бо наша історія і культура – це наша матриця, так?
Тому, а чому? Він, двор, він, він дворянин. Він дворянин. Тільки виходячи із його сослов'я, він був позбавлений права на життя. Помер цей чоловік в сорок четвертому році з томиком Герцена в руках. Еліта, духовна, мистецька еліта цього міста, про неї треба знати, згадувати і шанувати цих, е, цих людей, бо вони формували, окрім промислового капіталу, е, мається на увазі інтелектуальної е, потуги, вміння працювати, організовувати. У нас ще був серйозний і культурний пласт сумчан, які або тут народилися, або приїхали, і їх, це місто стало для них рідним.
Угу.
А, Пане Сергію, як ви скажете, я знаю, що ви е, дізнаєтесь історію, подорожуєте по місту, у вас є цикл фотографій і за місто, а цикл фотографій – це сумські садиби.
І за місто.
А, наприклад, приїжджають гості міста, куди варто їх повести, відвести і показати, що саме? Я думаю, що режисер може продемонструвати ці фотографії, ми подивимось.
Ну, у нас є... У нас є історичні якби, об'єкти, і досить багато їх, так, ми знаємо.
Угу.
Починаємо ми, якщо так віртуальний, так лаконічно за двадцять секунд сказати, віртуальний тур містом, це ми виходимо, стоїмо перед нами альтанка, розповідаємо історію альтанки, звідки вона взялась, так, і легенду про те, що там нафта, яку потім знайшли все-таки в Охтирці.
Але говорять, що у кожному місті є такі альтанки.
Да, так. Потім ми повертаємося і за альтанкою показуємо, це у нас отут була фортеця, і е, коли починалося заснування міста Суми. Напроти нас художній музей, а це був колись банк дореволюційний. Е, Повертаємося ще е, краєзнавчий музей, це у нас була управа. І, та.
А от зараз дивіться, яка фотографія, що саме?
Ну, от зараз, власне, показують фото, це ми, якщо вже ми з гостями виїдемо і кілометрів проїдемо двадцять від Сум, ми доїдемо до Хотіні. В Хотіні, от зачепилися за цю фотографію, а, а, у дореволюційний час а, наша місцевість була благодатна місцевість.
Угу.
Вона була благодатна всім, і природою, і людьми, і заробітками. І був такий феномен, як дворянські садиби. А потім він перейшов в садиби ніби, ну, нових там промисловців. І їх було дуже багато. От це була, показувала тільки що фото одна із садиб в Хотіні, палац Камбрулея.
Так, так.
Цікавинка, от дивіться, в палаці було вісімдесят сім кімнат. І кожна кімната була, мала своє індивідуальне оздоблення, так, так, унікальне.
Ой. Унікально.
Зараз, на жаль, цього палацу немає, на цьому місці Хотинська школа, але справа і зліва залишилися флігелі. І, на жаль, вони, ну, в стані такому <laughs> закинутому.
Теж руйнуються.
А ось зараз.
А я... А,
Я ще хочу сказати, що це о, єдиний архітектурний реалізований проект Джакомо Кваренгі.
Кваренгі, так.
Це тут, на, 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 нашій, на нашій території.
Італійського...
Його е, проект – це ще е, собор в Новгороді Сіверському.
Ага.
Унікальні речі, які є на нашій території, їх треба е, заінвентаризувати, зберегти, для того, щоб це багатство.
Угу.
Так, Кваренгі або Гваренгі називали, модний був італійський, багато будував. А показували зараз фото, то було наше е, палац е, е, Штерічевих, і е, от Штерічевий, власне, зараз там, е, е, розумієте, яка проблема?
Так. Угу.
Були сотні цих садиб на Сумщині до революції. В радянський час залишилися десятки, ну але вже таки збереглися.
Знищили, підчистили.
Була, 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 та була дуже така стандартна процедура. Палац, садиба, uh-huh. місцеві селяни, революція, вони йдуть, грабують, потім спалюють, все шито крито, нічого uh-huh. немає. Але ті, що залишилися десятки, вони таки залишилися, вони підтримувалися. Проблема в тому, що зараз десятки залишаються одиниці. Це проблема, яка ну просто кричить страшне. І, е, а кожна садиба, ну як, це ж навіть якщо ми підходимо з якоїсь практичної точки зору, от ви заговорили, що ми говоримо про туризм, про розвиток. От як ви кажете, привести людям показати. А що їм показати? Що, чим можна зачепитися в місті Суми або в районах? Та можна якраз зачепитися відновленою старовинною садибою, і вже біля неї і історія, і виставки, і якісь заходи, і так далі, і так далі. Ну, е, Марина, ми з вами були на...
Так. Були.
Були на, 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 на Лентварьових, так?
Де саме ви були Чехова і в низах. В Лентварьох були.
А я просто не, не можу про це сказати. Я вже декілька разів про це казав. Місто Суми не має свого культурного обличчя. Ну от немає і все. Ну, на жаль, немає якогось такого грандіозного всеукраїнського фестивального руху. От у нас є приклад Тростянець. Угу. Чудовий. Палац Голіциних і Круглий двір.
Так, так, так.
От садиба, я договорю все-таки думку, вибачаюсь, Садиба Лендварьових ідеально підходить. Є садиба, якщо відновити, є парковий великий комплекс, річка поруч, ставок, можна проводити фестивалі, рок-фестивалі, музичні, пленери, що, що завгодно. І можна отримати своє обличчя. От оце ефект ніби старовинної садиби.
Ну, ви на початку передачі сказали, що ми не Рим. Можливо, така думка про нас самих і, і, і так ем, те бажання а, поглиблюватись і вивчати нашу історію відпадає. Ну, ми ж не Рим.
Ні, от ви сказали, тут у вас була фраза, сказала, от молоді щось не цікавляться.
Ви знаєте, Ромен є родич Рима, і Ромен тут за сто кілометрів від нас, і тут є, є про що говорити.
До речі, можливо, б цікаво. Так, <laughs> пане Юрію.
Розумієте, молодь ніколи не цікавилась історією. Ой, ну так, серйозно.
Ніколи.
Так. Так, людині треба пройти якийсь такий серйозний, ну, ну ви ну, себе згадайте. Ви цікавилися серйозною історією?
Цікавилась.
Ми, ні, ми, ми з вами бігали по танцульках.
Мене вчити, тітка-вчителька з історії, тому вчи.
От. <laughs> Так.
Кожен вік, як кожен овоч, дозріває в свій час.
Воно визріває, о, та, воно визріває, та. А й головне, розумієте, головне не цікавитись історією, а головне зробити її історію. Розумієте? І ці, ці речі дуже відмінні.
Так.
От ми коли розповідаємо про тих, що ми люди, які до революції це все місто створювали, вони ж не цікавилися історією. Вони створювали це місто. От що найголовніше, створити середовище, яке б створювало цю історію. А історія, хто її фіксувати, то знайдеться. Кому прийде, і молодь буде хороша, і всі.
Пане Сергію, а взагалі скажіть, будь ласка, яким чином зробити нашу таку туристичну привабливість? Ми їздимо до Чернігова, до Полтави, ми їздимо до Кам'янець-Подольського, але хто з вас чув або бачив, що до нас звідти приїжджали і просто цікавилися, Питали, куди саме варто поїхати, чим саме поцікавитись, що побачити.
Розумієте, тут реально є дві причини, і об'єктивно, і суб'єктивно. Об'єктивно. Реально наша, ми стали крайньою областю. Ну, коли був С С С Р, ми були, наш Глухов, Путивль, це було кільце, воно було забите в ці всі екскурсії і так далі, так далі.
При...
Ми були, люди від, від Москви їхали екскурсії через Брянщину, Курщину і так далі, і це все було розвивалося. Ну от так сталося, обрізалось, ми стали якби трошечки такий медвежий кут, ну як це не сумно казати, але воно так є. І об'єктивна перша передумова, друга – відсутність інфраструктури. От немає і все, ну не зробили. Це об'єктивні. Ну а звичайно є і суб'єктивна. А суб'єктивна дуже проста.
Небажання.
Небажання. Немає. Розумієте, як? Є поняття людського небажання.
Небажання кого? Самих людей, там, можливо.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Самі люди тут не це. Все-таки, розумієте, воно все фор... ну як? Роль людського фактору в історії. Ну, захотів, кажучи, губернатор Щербань футбол грати. І футбол грає, стадіон є.
Так.
Якщо б, ну це, може, якийсь не такий приклад, так, захотів бува на руїнах.
Захотів бова на руїнах. Почали відновлювати все.
Так.
Голіцин, так.
А буву, а буву справи по ньому, там карні і так далі.
Все залежить від очільника міста, так?
А не тільки, не тільки очільник.
Не тільки.
Верх, ну, якби прошарку управлінців, менеджерів, від них залежить рішення. Того, що громади, на жаль, вони не мають рівня свідомості, uh-huh. щоб вони формували то, чого вони хочуть. Ну, от не мають і все, ну так склалося. І більш того, якась така, ну, така дурна виходить ситуація, коли, наприклад, є сільська рада, а на території, ну, знову ж таки, та садиба. Uh-huh. Це для них, ну, єдина перевага. А вони її все одно рушать, і вони не розуміють, і, не, і немає запиту, щоб відновлювати.
Є... Якщо, спал, якщо спалимо дах, можна зняти цю будівлю з балансу.
Так. Так.
Все.
І, це, і на цеглу розібрати, і, і, і хлів зробити.
А за тиждень роз, розберемо і...
Це теж сильний варіант.
Як зробити, щоб запрацював механізм, пане Юрію?
Е, я, е, можливо, трошечки про механізм.
У нас десь півтори хвилини залишилось, так, резюмуючи.
Про, да. Отож, е, в, у нас в, ну, от в інституті післядипломної педагогічної освіти ми е, ініціювали, створили, реалізовуємо е, навчання керівників шкільних музеїв. Там кілька програм, і одна із них – це основи екскурсії, навчальної екскурсійної діяльності, некомерційної. Uh-huh. Зрозуміло, що треба цьому педагогу показати, як правильно скласти екскурсійну програму, як об'єкти, куди підвести все. І е, сказати, що молодь зовсім не цікавиться, я б не сказав.
Тем дуже багато, так.
Залежить від мотивації багато в чому батьків і вчителя. І було дитя, ну, з таке, видно, продвинутої родини, яке я там з родителями на Кіпре был, и то, и то. Но вы знаете, какая удивительная вещь э, Сумский Спасо-Преображенский собор.
Це чудово.
Тобто йдеться про необхідність вчителя, батька, матері, батьків, підвести і показати, в чому є унікальність нашого того об'єкта.
Це приємно так, так?
І ще, дуже хотілося б, от коли робили ці книги, виникала ідея створення історико-культурного заповідника місто Суми. Для того, щоб об'єднати оті всі наші об'єкти, зберегти, запаспортизувати і дати розвиток ініціативі.
Я вам дуже вдячна. На жаль, ефір наш вичерпується. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про історію нашого міста. В студії був Сергій Тихенко, а також Юрій П'ятаченко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.